Насчет тих ліків, щоб вони подешевіли трохи.
Микола каже, раніше в отриманні субсидії йому в управлінні соцзахисту відмовили, а вона б йому знадобилася, бо вартість комунальних послуг для його родини надто висока.
Ми вони піднімають, дорога коштує 20 гривень. Один проїзд, але з 1 квітня, як ми вже піднімемо, виходить до 800 гривень у місяць. Я не знаю, як далі будемо жити.
Цього року через підвищення тарифів уряд виділив більше коштів на субсидії. Спростили й умови їх отримання, кажуть у департаменті соцзахисту, і запевняють, оформити державну компенсацію може кожна родина.
Трошки збільшена газова. І ця, якщо він це споживання, у вас газова плита, так? Кожен має право на субсидію, навіть сім'я, яка має високі доходи в розмірі 5 тисяч гривень на одну людину, це максимально.
Субсидію можуть призначити навіть тим родинам, які орендують квартири, якщо вони нададуть угоду з орендодавцем. Досі такі відшкодування отримували 8,5 тисяч буковинців. Реальна цифра тих, хто потребує субсидій, може бути удесятеро більшою, кажуть чиновники.
У кожної сім'ї були проблеми з людьми, які знаходяться за кордоном, люди, які не працюють, не стоять в центру зайнятості, не знаходяться на обліку, і така сім'я випадала із системи субсидій. На сьогодні всі ці сім'ї допускаються до отримання субсидій. Єдине, що на сьогодні невідомо, який дохід буде поставлений непрацюючій людині. Бо це дохід не є просто індикатором, він буде впливати на розмір тієї грошової суми, яку держава буде допомагати тій чи іншій сім'ї.
Доходи родини за увесь минулий рік, а це зарплатня, пенсії і виплати, потрібно буде вказати в декларації, яка разом із заявою на отримання субсидії у квітні-травні поштою надійде жителям області. Відтак працівники управлінь соцзахисту разом із податківцями опрацюють документи і за 10 днів повинні призначити або ні субсидію.
Навіть на світло ви на вашу сім'ю якраз буде 108, 19, 20, 19 місяців, 20 ви маєте сплачувати 300, це не максимальний.
Держава компенсує ті витрати на комунальні послуги, які не виходять за межі норм споживання газу і електроенергії. Розмір відшкодування комуналки залежатиме і від доходів. Субсидія може повністю компенсувати витрати там, де обсяги споживання відповідають нормативам і є невеликий дохід членів родини.
Помножити на 0,2.
Заможнішим родинам субсидія відшкодує якусь частину витрат на комуналку. У кожному випадку цифра буде індивідуальною. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.